В ніч на 6 червня армія РФ підірвала Каховську ГЕС і тим самим спричинила масштабне підтоплення. Зараз фактично десятки населених пунктів України перебувають під водою. І чому кремлівські терористи вдались до підриву ГЕС і які це матиме наслідки, сьогодні будемо говорити про це з експертом з міжнародних енергетичних та безпекових відносин та президентом глобалістики «Стратегія XXI» Михайлом Гончаром. Михайле, вітаю.
Вітаю вас також.
Це найбільша рукотворна екологічна катастрофа в Європі, яка сталася за останні десятки років. Лише один вибух змусив фактично Каховську ГЕС посипатися як картковий будинок. І ми знаємо, що дамба продовжувала ще руйнуватися протягом ночі після підриву. Вже пройшло більше доби. Що ми можемо зараз говорити про стан ГЕС, про міста, які опинились в зоні ризику, та взагалі про масштаби катастрофи?
Ну, те, що ми бачимо, це ще не завершення, оскільки вода якби з моменту підриву десь 3 доби буде інтенсивний рух. Тому ми бачимо підтоплені, затоплені практично Олешки та Голу пристань. По мірі того, як вода прибуває, розширюється ця зона підтоплення. Ну, пам'ятаємо географію, що в бік Чорного моря якраз в пониззя Дніпра знижується рівень над рівнем моря, от, і тому якраз в самому пониззі води буде скопичуватись найбільше. Відповідно, зона підтоплення буде розширюватись, вона буде різна, там, де низина і де ближче до русла Дніпра, очевидно, що там будуть максимальні підтоплення, десь в бік, в залежності від рельєфу місцевості, дещо менші. Ну, але це ніяк не применшує там масштаб цієї катастрофи екологічної, тим більше, що якісь чимало неприємностей ще попереду, пов'язаних із тим, як далі вода буде йти вже в бік Сиваша, і там ми знаємо, що там і всі ці містійні кримського титану і так далі. Ми бачимо масштаб руйнування. Те, що стосується дамби Каховського водосховища, то якраз в місці, де локалізувалася точніше, гідроелектростанція, ну, практично її не існує. Те, що там вода довершує справу, яку зробили вибухи, ну, це зрозуміло, оскільки в водосховищі сконцентрована велетенська маса води, 18 кубічних кілометрів практично. То уявіть собі такий паралелепіпед з основою 3 на 3 кілометри і заввишки 2 кілометри. От це те, що сконцентровано, така колосальна маса води, яка зараз витікає в пониззя Дніпра і, відповідно, далі в Чорне море. Тому, поза всяким сумнівом, вона якби знімає всі бар'єри, які зносить, які є у неї попереду. Такого рівня руйнацію, звичайно, не можна було зробити, як стверджують, дезінформуючи світову громадськість представники країни-агресора, і офіційні, і різні пропагандистські канали, медійні, соціальні мережі. Це неможливо зробити там шляхом нанесення артилерійських там чи ракетних ударів, які би масовими вони не були. Ну, окрім того, їх просто не було. Бо якби це було, це було б зафіксовано нашими різними друзями, і гібридними, і ті, які справжні. І, так би мовити, це вже б лягло в аргументацію росіян. От, а так, окрім пропагандистського вихлопу, що це був якийсь удар з боку України, ну, він залишається просто пропагандистським вихлопом. Окрім того, важливе значення має те, що магнітометрична фіксація відбулась факту вибуху саме в цей час в Бухаресті, в сейсмічній лабораторії. І, власне кажучи, можна собі тоді уявити, що якщо сейсмічні коливання були зафіксовані на такій відстані від епіцентру події, то це говорить про те, що це був потужний вибух, і точно це не були серія вибухів артилерійських снарядів там чи боєголовок ракет, які просто апріорі не могли спричинити такої сейсмічної хвилі, яка дійшла до Бухаресту і була там зафіксована як сплеск.
ГУР вже офіційно заявили, що мають докази, що про дистанційний підрив росіянами Каховської ГЕС. Вчора на засіданні РНБО заявили, що росіяни підірвали стару закладку вибухівки, про яку якраз вже минулого року у своєму зверненні Володимир Зеленський до Європейської ради вже про це казав. Чи є взагалі деталі та от чіткі факти підтвердження дій Росії на ГЕС?
Отже, це говорить про те, що була закладена вибухівка і, власне кажучи, Головне управління розвідки Міноборони повідомляло про це ще понад рік тому назад, що, по суті, після захоплення Каховки, Каховської ГЕС, шлюзу Північно-Кримського каналу було проведено мінування саме греблі гідроелектростанції. Окрім всього іншого, слід згадати і радянське військове мистецтво. Є так званий дії, які вписуються в концепт інженерного підтоплення під час бойових дій, якщо поруч є якась гідротехнічна споруда і водосховище, і для того, щоб ускладнити наступ сил противника, то, власне кажучи, передбачалось з радянських часів, що ця гідротехнічна споруда може бути підірвана з тим, щоб води там чи ріки, чи з водосховища підтопили певну територію і унеможливили рух противника, особливо його технічних засобів, важкої техніки. Ну і таким чином можна було би уникнути, ну, скажімо, там на якийсь певний період нейтралізувати наступальні дії противника. Ну, власне кажучи, якщо ми згадаємо радянський період, то вже в повоєнний період після Другої світової війни якби таких прикладів не було. От. Але якби в час Другої світової війни Червона армія робила підрив плотини Дніпрогесу, відступаючи радянські війська в Запоріжжі. Це не сильно допомогло. Те ж саме робили і німці, коли відступали вже на захід під натиском радянських військ. Тому, очевидно, старі радянські канони були згадані російськими воєначальниками, і була розроблена відповідна операція. Вона була не напередодні розроблена, тобто, як я вже згадував, там, що це практично квітень минулого року ще. От. Ну і просто все це було в режимі готовності і чекало певного наказу, розпорядження. Ну от, це і трапилось в ніч на 6 червня. Тому в даному випадку мова йде про те, що автор цієї диверсії, цього, по суті, терористичного, екотерористичного акту відомий, оскільки тим більше, що це окупована територія, там все контролювалося росіянами. І в цьому контексті якби якихось сумнівів чи питань ні все так однозначно не виникає насправді, якщо стояти на позиціях об'єктивності. Ну, а те, що росіянам потрібно було загальмувати рух просування Збройних сил України в рамках контрнаступальних дій, ну, це цілком зрозуміло. І, власне, якщо ми поглянемо перед цим кілька днів, що говорили пропагандистські канали, то там все стає на свої місця. Вони, в принципі, вже якби смакували цю подію, не називаючи її, але те, що це може відбутися, напевне, хотіли виглядати пророками. Ну, відбулося, напевне, не так, як вони собі моделювали, але тим не менш це трапилось, і не треба вважати, що це якби окремо взятий випадок, що от мета була підірвати, власне, Каховську ГЕС, пустити воду з водосховища, щоб вона заводнила пониззя Дніпра і таким чином ускладнила або унеможливила контрнаступальні дії Збройних сил України. Тобто це те, що лежить на поверхні, це те, що є першим пунктом цього плану. От. Але далі йде певний алгоритм, який, в кінці якого, по суті, проекція загрози ядерного інциденту на Запорізькій атомній електростанції, оскільки вона бере воду для систем охолодження реакторів саме з Каховського водосховища. Ну і, власне кажучи, її поява взагалі як такої атомної електростанції саме в цій місцині, вона була пов'язана з тим, що тут було споруджено в рамках радянських часів програм меліорації півдня України та Кримського півострова, було споруджено таке велетенське водосховище. І тому якби браку води для охолодження реакторів, мовляв, не передбачалося, тому і було вирішено будувати велетенську атомну електростанцію. До речі, вона має 6 енергоблоків, найбільша в Європі, а по проекту вона взагалі мала мати 10 енергоблоків. Тобто, ну, просто Чорнобиль вніс свої корективи в подальший розвиток атомної енергетики.
Про які зараз наслідки ми можемо вже казати і яка взагалі ситуація зараз на атомній електростанції?
Це дуже важливий момент, що продуманим не вчора і не позавчора, а заздалегідь планом запускається знищення Каховської ГЕС, запускається алгоритм, в кінці якого, по суті, застосування проти України ядерної зброї без факту застосування засобів її доставки і ураження. Тобто, грубо кажучи, ніякої там ракетної атаки з ядерною боєголовкою, там ніякого застосування тактичної ядерної зброї. От. А от в такий спосіб довести енергоблок, принаймні один енергоблок атомної електростанції до стану Фукусіми через брак води в контурі охолодження. Ну і потім показати пальцем, що в усьому винна Україна, так само, як і зараз в цьому випадку з знищенням Каховської ГЕС вказують пальцем на нас, бездоказово, але вказують. От. Ну і далі якби йде масив, потужний масив пропаганди, який якби затіняє реальний стан речей, ну і з тим, щоб вплинути на громадську думку, ну, не стільки в Україні, скільки за рубежем, що, мовляв, не все так однозначно, що потрібно розбиратися, хто то зробив. На це, безперечно, була, враховуючи масштаб скоєного, санкція Кремля. І це цілком, коли ми поглянемо, хто є в Кремлі, ну, окрім Путіна, там є ще ті, хто розробляє і забезпечує такого роду стратегічні операції. І коли ми подивимося на прізвища тих, хто знаходиться в найближчому оточенні, то Сергій Кирієнко якраз і цілком підпадає під визначення тих, хто міг планувати і супроводжувати подібного роду спецоперації, якраз з прицілом на те, щоб гібридним чином задіяти в кінці цього алгоритму принаймні один з енергоблоків Запорізької атомної електростанції, зваливши всю провину на Україну. І тому зараз вони якраз моніторять реакцію наших західних партнерів і, бачачи, що вони теж якось починають запускають алгоритм довгого з'ясування, хто це міг зробити, вони, безперечно, починають нав'язувати через пропаганду свою точку зору, переводячи стрілки, так мовити, на українську сторону.
От якщо якраз повертатися до ситуації на Запорізькій АЕС, представники МАГАТЕ кажуть, що ситуація контрольована, але от все ж таки, взагалі, яка зараз ситуація і наскільки вона може вийти з-під контролю, не дай Бог, звісно.
Ну, ці заяви представників МАГАТЕ чи Енергоатому, чи російського Росатому, які якби в унісон, по суті, прозвучали ще вчора наприкінці дня про те, що, мовляв, ситуація контрольована. Ну, звісно, якби враховуючи, треба ж брати до уваги масштаб і, так би мовити, як вода, рівень води падає, це ж не така дія одномоментна протягом кількох годин. Себто це кілька днів буде продовжуватись, ми побачимо, який рівень, зрештою, на якому рівні зупиниться на якій позначці зупиниться рівень водосховища, який там буде запас води, наскільки це критичний рівень з точки зору водозабору для потреб атомної електростанції. Також не повинно розхолоджувати те, що, мовляв, ну, 5 реакторів в режимі холодного зупину, і, мовляв, якби вони, шостий реактор, чи реактор енергоблок номер 5, він у гарячому стані, але не повинно розхолоджувати те, що, мовляв, ну, стільки багато води не потрібно для охолодження систем реакторів, бо вони ж не працюють на повну потужність. Це так, але ж ми не знаємо, що буде далі. Літо настало, наскільки буде посушливим, яка буде випаровуваність з дзеркала водосховища, яка буде можливість отримати цю воду, ну і так далі. Але питання навіть не в цім. Питання в тім, що Росія підготувала такий алгоритм, який на ураження атомної електростанції, який може спрацювати безвідносно від того, що там в водосховищі. Є там вода, нема там води. Є вода в ставку охолоджувачі, чи використана, немає там її можливості подати. Питання в тім, що знову ж таки ще у квітні місяці, на початку квітня, з'явилася чітка інформація про те, що на територію Запорізької АЕС було завезено вибухові пристрої, встановлено якраз на колекторах, по яких подається вода вже безпосередньо контур охолодження реактора. Це то, про що і підведені були, як було зазначено, певні електропроводка була прокладена, що вказує на те, що, очевидно, вже відлагоджена схема була створення вибухової ситуації якраз на цих колекторах подачі води. І якщо там вони будуть виведені з ладу, то, власне кажучи, незалежно від того, є у вас вода чи нема у вас води, питання розігріву неохолоджуваної активної частини реактора – це питання просто часу, кількох діб. І далі, так би мовити, за фукусімським сценарієм. Тому я говорю про те, що вся ця операція з таким задіянням ядерного чинника без використання ядерної зброї, вона вже була продумана заздалегідь і просто чекала свого часу ще для того, щоб бути ініційованою. Ну і, в принципі, все це в сукупності. І те, що відбулось, і те, що не відбулось, і, сподіваюсь, і не відбудеться, але все це в сукупності вписується в план, який Росія стала реалізовувати після краху ось цього бліцкригу під виглядом спеціальної військової операції. Це план на стратегічне ураження України, що, мовляв, так, ми не змогли здобути військової переваги, воєнної перемоги, ми зазнали, мовляв, воєнної поразки, але ми завдали вам такої шкоди, що вам потрібні будуть десятки років, щоб відновитися. Ну і далі все те, що пов'язане з масованими ракетними ударами по енергетичній інфраструктурі України, це, власне, і вписується в цю концепцію такого стратегічного нищення противника в умовах, коли вони не можуть здобути воєнної переваги.
І от якщо ми зараз вже можемо говорити про це, скільки часу, ресурсів взагалі знадобиться для того, аби відновити Каховську ГЕС, якщо це, ну, можливо, звісно, і в який термін? Якщо ми можемо про це говорити зараз, тому що ще ми досі не знаємо, яких наслідків чекати.
Ну, навряд чи тут можна назвати якісь цифри зараз. Власне кажучи, з інженерної точки зору, з технічної в цілому, ну, відновити, ну, практично там збудувати заново гідроелектростанцію, ну так, можливо, я не думаю, що це якась надзвичайно складна інженерна задача. Тим більше, що ну, це не десь там в високогір'ї, де треба будувати плотину там кількасот метрів і так далі. Тут рівнинна ріка Дніпро. Ну, якщо все це було зроблено в 50-ті, 60-ті роки, то, власне, сучасні технології дозволять це зробити. Тому, в принципі, коли ми ведемо мову про те, що стільки часу і зусиль знадобиться, то просто знищення Каховської ГЕС – це подія не тільки сама по собі, але це ще ті додаткові витрати і не тільки на майбутню там відбудову, скажімо, але і ті витрати для того, щоб створити якісь компенсаційні маневрові потужності в енергосистемі, без яких їй буде дуже тяжко в наступний зимовий період. Тому що скорочення маневрових потужностей якраз створює проблеми для функціонування атомної енергетики, яка у нас є базовою. На сам кінець дозвольте ще один фрагмент, важливий, як на мене. Дивіться, Який цікавий поворот. Ну, от коли ми поглянули абсолютно аморфне засідання Ради безпеки ООН, коли низка провідних світових ЗМІ починають міркувати, а хто то міг зробити цей підрив Каховської ГЕС. Показово інше. Те, що ось таким не все так однозначно намагаються зараз певні сили, які ще якби стоять в тіні, не вийшли з-за куліс, показати, що, власне кажучи, якби потрібно обидві сторони конфлікту саджати за стіл переговорів. Бо вони, мовляв, один одного варті. Ну, те, що Росія здійснила акт агресії проти України, ну так, це якби оскарженню не підлягає. Але дивіться, Україна там теж щось таке робить, якісь речі, от, не інформує своїх партнерів, от, діє якось там окремішно, робить абсолютно ризикові речі, які можуть запустити ескалаційний сценарій. От дивіться, бачите, як з Північним потоком 2 вийшло. І перший взагалі знищив. Бачите, як все неоднозначно виглядає з Каховською ГЕС. А пам'ятаєте, раніше ми говорили, що українці не поділилися там планами своїх там контрнаступальних дій, от, з американцями. Було таке витікання інформації. От. Ну і взагалі, якби вони от починають діяти на території Росії. А ми ж, мовляв, говорили про те, що якби по території Росії там от західна зброя не повинна застосовуватись. От все це описується в такий канон, що ваша війна всім набридла. Це війна між двома країнами, які не є ні членами Європейського Союзу, ні членами НАТО. От. Так, Україна є демократією, Росія демократією не є, авторитарна країна на чолі з воєнним злочинцем. Ну, але потрібно якось домовлятися. І тому якраз ось така млява реакція на, по суті, черговий воєнний злочин, акт екоциду, який вписується в концепцію геноцидної війни абсолютно, все це свідчить про те, що ми найближчим часом побачимо інтенсифікацію спроб, так би мовити, ініціювання мирних переговорів через механізм там примусу до миру. Не випадково в західних американських ЗМІ з'являються публікації відомих авторів, наприклад, там того ж Семюеля Чарапа, який, по суті, є російською агентурою впливу, про те, що, мовляв, ніхто в цій війні не здатний отримати перемогу, от, і тому вона якби безперспективна для кожної з сторін, а тому так чи інакше потрібно примусити їх сісти за стіл переговорів і в якийсь спосіб припинити цю війну. Тому от до чого все це іде. Але нам своє робить. Всі ці події пов'язані з такими гібридними атаками з боку Росії нами прочитуються. Ми бачимо, до чого це йде. От, раз ми знаємо це, бачимо, значить, ми озброєні, і тому нам нічого іншого, як вдаватися до контрнаступальних і наступальних дій по знищенню ворога в його лігвиську. Іншої альтернативи нам нема.
І в цій ситуації ми впевнені, що ніхто і ніщо, і кожен росіянин не зупинить звільнення нашої України і наближення нашої перемоги. Дякую вам за те, що ви сьогодні доєднались до нас.
Дякую вам.
З нами сьогодні був експерт з міжнародних енергетичних та безпекових відносин та президент глобалістики «Стратегія 21» Михайло Гончар. Я нагадую, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропустити важливе та корисне від ONLINE.UA.